Дунай, величний Дунай, брат Волги і Дніпра, південний кордон нашої радянської України. Котить води свої Дунай у Чорне море, несуть його хвилі славу переможної радянської зброї. Ізмаїл, місто суворовської слави, місто нашої слави. Великий полководець, це він вперше прославив на берегах Дунаю російську зброю. Оглядають червонофлотці історичне місце, вали, де колись стояла грізна Ізмаїльська фортеця. З історичними місцями знайомить бойову молодь військовий комендант Ізмаїла майор Хайновський. Тут і по сьогодні збереглись пам'ятки героїчної старовини. Гармати Суворова кличуть до нових перемог. Площа, де буде встановлено пам'ятник фельдмаршалу Суворову. Під теплим промінням осіннього сонця квітне Ізмаїл, наш радянський назавжди. Вийшли на Дунай рибалки, і ось уже працює відбудований рибний завод. Депутат Верховної Ради України товариш Борисов, директор заводу. Він, як і до війни, знову перевиконує план.
Ізмаїльський порт. Сьогодні це один з найбільших портів на Дунаї. І не тільки на Дунаї. Звідси вгору, туди, де тривають бої, йдуть вантажі для фронту, для перемоги. Сюди приходять інші вантажі. Ось баржа відпливла від румунського берега. Дивіться, це повертається худоба, що вивезена загарбниками з наших українських колгоспів. Переможна радянська зброя примусила окупантів повернути награбоване наше добро. На заводах Одеси, Миколаєва, Херсона працювали оці верстати й мотори. Румуно-німецькі грабіжники завезли їх до себе. Тепер майно повертається назад, до своїх справжніх хазяїв. Десятки пароплавів стоять в Ізмаїльському порту. На них чужоземні написи, але це наші радянські судна. Їх украли вороги, їх повернула Червона армія. Загребущі руки були у фашистів. Вони хапали радянські портові крани, катері, перевантажувачі. Навіть док з Миколаєва. Океанський пароплав Петро Великий. Він стояв на Одеському ремонтному заводі, коли прийшли румуни. Пароплав захопили і завели в Дунай. Ми його й там розшукали. На героїчній Дунайській військовій флотилії пожвавлення. Чекають прибуття командувача. Кільватерним ладом стоять військові судна. Віце-адмірал Горшков, кавалер ордена Ушакова, видатний флотоводець.
На моніторах герої визволення Дунаю. Герой Радянського Союзу капітан-лейтенант Великий. Він перший на бронекатері прорвався в гирло Дунаю. Бойовою славою увінчані його мужні друзі. Червоний вимпел переможно майорить уже у верхів'ях Дунаю. Стоять червонофлотці на охороні радянських берегів. Спокійно котить води свої ріка. На її берегах знову розцвітає життя, наше чудове радянське життя.